Цієї чудової весняної пори відділом культури, молоді та спорту Миронівської міської ради був проведений фотоконкурс «Ми – красиві українці», який надихнув до участі молодь громади. 1 травня в Миронівському базовому будинку культури відбулося урочисте нагородження переможців та учасників фотомарафону. Всіх присутніх привітала головний спеціаліст відділу культури, молоді та спорту Єлизавета Животенко.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб відзначити тих, чиї світлини показали красу українського народу. Ваша участь у конкурсі – це важливий внесок у збереження української ідентичності, популяризація української культури та утвердження патріотизму в серцях людей. Ми дякуємо вам, що ви прийняли участь, були небайдужими і відстоюєте активну громадянську позицію. Нехай ваше світло завжди ллється у творчості і віра в українське майбутнє.
З привітальним словом до учасників фотоконкурсу звернувся начальник відділу культури, молоді та спорту Василь Андріуца.
Хочу сказати наступне, що світлини це, знаєте, це така річ, яка передає внутрішній дух людини, мабуть, найчесніше і найчастіше. Тому, коли вас обирали, люди, які за вас ставили голоси, лайки, вони, мабуть, дивилися в першу чергу на щось і шукали в цих світлинах щось своє, щось їм, те, що для них було ближче. Тому такі і голоси були. Голосування було активне, голосувало людей дуже багато. Переміг переможець. От. Тому ми вирішили, що надзвичайно буде правильно, якщо саме ви отримуєте нагороди, це ці наші подарункові сертифікати саме для фотосесій. Чому ми вирішили фотосесії? Я ніколи не забуду одного із, мабуть, моїх найулюбленіших співаків, Кузьму нашого. І от його слова: старі фотографії на стіл розкладу, історії згадаю. Тому оця фотосесія, яка відбудеться найближчим часом, вона буде для вас найцінніша в тому плані, що скільки б вам не було років, Скільки б не було поколінь після вас, ваших дітей, онуків, правнуків і так далі, вони вас будуть бачити і пам'ятати, і ви в тому числі, саме такими, які ви є зараз. Дуже вдячний за те, що прийняли таку активну участь. В подальшому залишайтеся такими ж небайдужими, активними, красивими, як ви є зараз.
Далі розпочалася урочиста і хвилююча церемонія нагородження.
Подякую відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради нагороджується за участь у фотоконкурсі Тетяна Мідянко. Я вам дуже вдячний.
Дякую.
Подякую відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради за активну участь. Нагороджується Катя Прокопенко. Я вам дуже вдячний. Дякую. І також за участь нагороджується Валентина Мельник. Я вам дуже вдячний. Подякую відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради, учасниці фотоконкурсу «Ми красиві українці» за третє місце, отримане за результатами глядацького голосування, нагороджується Олександра Козленко. Вдячний.
І сертифікат подарунковий.
Зачекайте. За друге місце. Подякую відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради, учасниці фотоконкурсу «Ми красиві українці» за друге місце, отримане за результатами глядацького голосування. Друге місце отримала Оксана Колісник. Ну, так як ваша мама підписала Оксана Колісник, то ми так і зачитали. Але на фото була родина. Мама і дві доці. А батько зараз воює в лавах ЗСУ. Я вам дуже вдячний. Давай. І сертифікат. Дякую. Ну і перемогу за результатами глядацького голосування у фотоконкурсі «Ми красиві українці» подякую відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради. Ну, подяку отримає наша Дар'я Кузьміна. Дуже вам вдячний.
Сертифікат на сімейну фотосесію.
Нашій знімальній групі було цікаво поспілкуватися з переможницями конкурсу, їхніми ідеями світлин. Олександра Козленко, третє місце.
Я хотіла прославити нашу націю Україна сильна держава, і тому ми маємо її прославляти. І у своєму фото я якраз відобразила культуру нашої держави, нашої України.
На фото, яке отримало друге місце, чарівні представниці сім'ї Колісників – мама Оксана і дві донечки Аня і Меланія. Нагороду отримувала Анічка, з якою ми і поспілкувались.
Мене захопило, що там український стиль, це дуже красиво. Було, ну, легко позувати, але вибрати фото було, ну, важко, да.
Важко. Ну, коли мама сказала, що ви будете брати участь у конкурсі, як ви всі зреагували?
Чесно, було, ну, неочікувано, але тоді мама сказала, і ми раді були.
І переможниця конкурсу Дар'я Кузьміна.
Ну, локацію я обрала в нашій школі, в нашому шкільному музеї, де є ця тематика. Конкурс знайшла подружка Саша і запропонувала мені в ньому участвувати. Для мене бути українкою – це гордитися, що я нею є, і прославляти свою країну.
Василь Андріуца підвів підсумки цієї хвилюючої події.
Хочу сказати так, чесно, голосував за всіх. Особисто для себе не міг визначити, хто кращий, хто гірший, тому що не з вас, а фотографія в кого була краща, або там. Для мене ви всі. І от я би вам всім дав перші місця, тому що ми українці, ми перші. Ми українці, ми Богом благословенна нація. І саме Господь нам дав такий час для того, щоб перевірити, я думаю, нашу силу, нашу мужність, нашу витримку і нашу єдність. Я вам дуже всім вдячний. Будемо зустрічатися в наступних конкурсах, будемо проводити їх багато і посміхайтеся, тому що ми українці.